Ви подивіться, скільки цих листівок на столі. Скільки їх на столі? Сотня.
Камери, камери, знімайте, що робиться в нас. Місцева влада що робить. Подивіться, що робить.
Ніби церква збирає цей схід і тут же роздають проти церкви листівки.
Яка ж це може бути людина порядна, як такі гадості пише наші правоохоронні посади ці, що зайняли нас. Я хвилююся, може я не так щось скажу. Чого полізли до церкви? Церква єдина в нас. Єдина для всіх.
Єдина Україна.
Чекайте, чекайте, не рвіть, не рвіть.
Віддайте, батюшка.
А далі?
Гей.
Наступні листочки.
Воно все рівно незаконно. Віддайте.
Наступні листочки.
А де ті, що ми писали? Ви заховали, ну віддайте. Отут я писала цього
Ви багато тут поховали листів. Дуже багато.
А де міліція? Де міліція наша? Чого вона не піде, не приведе сюди кого треба? А?
Хто вона ззаді стоїть? Вона охороняє.
Будь ласка, поясніть, хто організатор зборів. Конкретно сказати.